А це у нас найдорожче ліжко в магазині?
31 тисячу майже коштує це ліжечко Ліма. Да, це в розмірі 1,60 м на 2. Можна два отаких лідера купити по ціні одного цього ліжка. Але це не просто так. Тут іде дуже товсте узголів'я, тут сантиметрів, ну не знаю, 25, мабуть, займає лише узголів'я. І воно от настільки м'яке. Тобто, якщо ви хочете обрати саме ліжко, щоб зручно можна було присісти, бачите, як я показую, прямо з чашечкою. Присідаєш або майже лягаєш з чашечкою і сидиш, дивишся телевізор або скролиш телефон і п'єш собі каву. То моделька Ліма підходить. Крім того, тут продумано, щоб вона не займала дуже багато місця. Бачите, наскільки невеликий короб. Якщо взяти Олівію, от вона десь 32 тисячі коштує, у неї і короб товстий, і узголів'я товсте, тобто вона об'ємна. З Лімою тут історія не така, з коробом зекономили місце в кімнаті. І тут, звичайно, що є ніша для зберігання речей. Це класне ліжко високої якості і суперкомфортним узголів'ям. Якщо бажаєте, крім неї є ще інші моделі. Саме під цей запит можна в шоурумі подивитись. І в шапці профілю телефон для зв'язку. Звертайтесь.